Грудне вигодовування в пологовому. Як бути, коли вперше прикласти дитину, як це зробити? Здається, цієї інформації вже дуже-дуже багато, і про це говорять багато хто, і лікарі, і консультанти з грудного вигодовування. І мені здавалося, що ця тема вже зрозуміла і очевидна. Але насправді не так, тому що на особистих консультаціях я зустрічаюсь з дуже великою кількістю помилок, які, на жаль, призводять до втрати або ускладнень з грудним вигодовуванням. Тому сьогодні поговоримо про помилки, яких варто уникнути в пологовому. Мене звати Настя, я консультантка з грудного вигодовування, співзасновниця проєкту «HeyMama», а також авторка курсів і програм. І цей канал присвячений природньому свідомому підходу до материнства. Зараз ми поговоримо про випадки, коли після пологів не було ускладнень або під час пологів не було ускладнень, і після пологів немає якихось питань по здоров'ю мами і дитини. Тобто говоримо про типічну нормальну ситуацію після пологів. І перша помилка – це пропущений золотий час. Золотий час – це коли після пологів дитинка народжується і її одразу викладають мамі на живіт біля грудей. Не тоді, коли вже її зважать, зроблять якісь маніпуляції, обмиють, висушать і так далі, а прям одразу безпосередньо після пологів викладають дитинку до грудей. Це важливо і після природних пологів, і після кесарського розтину. Це дає старт лактації, важливо для лактації, тому що коли дитина потрапляє на маму, організм мами одразу реагує. Відбуваються такі біохімічні процеси, коли мама розуміє, її організм, що з дитинкою все нормально, вона тут, вона народилася і можна розслабитись і працювати на запуск лактації. Якщо ж не відбувається цього моменту імпринтингу, коли мама фіксує, що дитина тут, з нею все добре, то організм мами, він знаходиться в стресі, він в пошуках дитини і працюють зовсім інші гормони, які можуть ускладнювати або відсрочувати прихід молока. Друга часта помилка – це рідкі прикладання дитини до грудей. Знаєте, це той момент, коли дитина після пологів спить, ну нехай спить, давайте не будемо її будити, але це груба помилка, тому що це може з часом призвести до того, що буде різкий прихід молока, коли груди дуже сильно і різко наберуться молоком, і це буде ускладнювати стан мами і загалом початок лактації. А також це може негативно вплинути на дитину, тому що дитина буде втрачати більше ваги, ніж це можна очікувати. Тому дуже важливо часто прикладати дитину до грудей після пологів. Саме час підписатись на канал, якщо ти цього ще не зробила, поставити вподобайку цьому відео, а також написати коментар. Там ти можеш поділитися, як пройшли перші дні в пологовому і як склалося твоє грудне вигодовування. Третя дуже часта помилка – це догодовування сумішю. Дуже часто я зустрічаю випадки, коли ці догодовання взагалі не обґрунтовані. Мами говорять про те, що дитина голодна і молока немає. Але дійсно молока в грудях не може і не має бути після пологів. Зате є молозиво, яке має неоціненні, просто важливі компоненти, які потрібні дитині. Розмір шлунка дитини дуже маленький, як і кількість цього молозива. І цього дійсно достатньо.
І нормально, що дитина перші 2-3 доби втрачає вагу після народження. Четверта помилка – це роздільне перебування мами і дитини, якщо для цього немає якихось конкретних важливих показань по здоров'ю. Це говорить про те, що мама не буде прикладати дитину за потребою, тому що вона просто не буде бачити цих сигналів дитини готовності прикластись до грудей. І також це буде заважати налаштуванню першого важливого контакту між мамою і дитиною, тому краще і важливо цього уникати. І крім того, це може бути причиною того, що дитину будуть догодовувати сумішшю.
Ми дуже вдячні нашим військовим за можливість створювати корисний контент в ці важкі часи.
Тож пропонуємо вам зробити донат у будь-яку доступну для вас суму на нашу благодійну банку, всі кошти з якої ми перетворюємо на допомогу нашим захисникам та захисницям.
QR-код перед вами, посилання на банку ви знайдете в закріпленому коментарі. Всю звітність публікуємо в нашому інстаграм.
І п'ята помилка – це догодовування з пляшки. Так, дійсно, бувають випадки, коли догодовання необхідно. Але якщо дитинка може отримати харчування через рот, тобто перорально, то тут важливо потурбуватись про те, щоб це був інший спосіб догодовання. Це може бути чашка, це може бути ложка, це може бути шприц, але не пляшка. Тому що є дітки, яким достатньо одного разу отримати пляшку і більше ніколи не повернутися до грудей. Щиро бажаю тобі уникати цих помилок, якомога швидше і довше забезпечити контакт шкіри до шкіри з малюком, організувати правильне грудне вигодовування, часто прикладати дитину до грудей, перевіряти правильне прикладання, а також знайомитись і готуватись до грудного вигодовування. Це все допоможе тобі забезпечити успішне грудне вигодовування. Правила організації грудного вигодовування – це дуже класно, але це не все. Тут також дуже важлива твоя віра, бажання щире годувати дитину грудьми. Важлива підтримка і впевненість в тому, що ти точно це зможеш зробити. І ще один маленький секретик: дуже важливо виключити інші варіанти або альтернативи грудному вигодовуванню. Тоді ваше грудне вигодовування буде успішним. А за знаннями, підтримкою і однодумцями запрошуємо тебе на наш курс Hey Baby. Цей курс присвячений догляду за малюком та грудному вигодовуванню від народження до 6 місяців. Там зібрані самі актуальні знання без зайвої води, які допоможуть тобі адаптуватись в новій ролі. І крім того, є чарівний додатковий інструмент нашого курсу – це чат зворотнього зв'язку і підтримки. Там, де ти зустрінеш однодумниць, там, де ти зустрінешся з такими самими жінками і мамами, які проживають те саме, що ти зараз. А також я і Ганна, ми будемо на зв'язку, ми будемо тебе підтримувати, будемо для тебе опорою і будемо підказувати, як діяти в тих чи інших випадках. Тож чекаємо саме тебе. До зустрічі в нових відео і на курсі. Ваша HeyMama!